Можете сідати. Доброго ранку, шановна церква. Дуже радий вас бачити з цього місця. Тема моєї проповіді буде самоаналіз і до чого це може призвести, до благословіння або до смутку. І перш прочитаємо Луки 18 главу з 11 по 12 вірші, і звідти будемо брати основні думки. Фарисей, ставши так, молився про себе. «Дякую, Боже, тобі, що я не такий, як інші люди, здирщики, неправедні, перелюбні, або як цей митник. Я пощу 2 рази на тиждень, даю десятину з усього, що тільки надбаю». Перед тим, як піти далі, я підкріплю свої думки іншими віршами з Біблії для різностороннього бачення. В самоаналізі своєї особистості є тонка грань, до чого це може призвести, до благословіння або до смутку. І Біблія нас закликає робити цей самоаналіз, так як це є невід'ємна частина віруючої людини. Написано в 1 Тимофія 4,16: «Уважай на самого себе та на науку». Синодальний переклад більш точно каже «вникай в себя і в учення». Далі в цьому ж перекладі написано «занимайся сим постоянно». Про це писав апостол Павло віруючим в Коринфі, роблячи акцент на хліболаманні. 1 Коринтян 11:28 «Нехай же людина випробовує себе, і так нехай хліб їсть, і з чаші хай п'є». То чому Писання закликає нас це робити? В 138-му псалмі Давид писав: «Випробуй, Боже, мене і пізнай моє серце, досліди ти мене і пізнай мої задуми, і побач, чи не йду я дорогою злою, і на вічну дорогу мене попровадь». Давид чітко розумів, що є небезпека йти по злій дорозі, і він просив Бога вберегти його від цього. Віруючій людині може здаватися, що з її серцем все добре, тоді, коли це не так. Тому Давид просив від цього вберегти його. Соломон, який ще більш чітко, на мою думку, це розумів, писав в притчах 16:25. «Буває, дорога людині здається простою, та кінець її стежка до смерті». І саме для того, щоб ми не пішли стежкою смерті, Писання нас закликає до самоаналізу. Яскравий приклад самоаналізу, який веде нас до духовної загибелі і забирає духовний наш рост, це якраз таки ті вірші, які в перших віршах прочитав, Луки 18, з 11 по 12. Фарисей, ставши так, молився про себе: «Дякую, Боже, тобі, що я не такий, як інші люди, здирщики, неправедні, перелюбні, або як цей митник. Я пощу 2 рази на тиждень, даю десятину з усього, що тільки надбаю». Якщо уважно прочитати молитву цього фарисея, можна побачити, що він від серця дякував не собі за те, що він чогось досяг, а він дякував Бога, і він робив це правильно. Його молитва віддзеркалювала його життя. Він хотів догодити Богові, як і кожен з нас хоче догодити Богові своїм життям. Він давав десяту частину з усього, що він надбає і вже надбав.
І це було угодно перед лицем Бога. Він постився 2 рази на тиждень. Зараз віруючим людям іноді навіть раз в місяць тяжко поститися, а він це робив 2 рази на тиждень. Він старався вести порядний образ життя, він не крав, він був чесний з усіма, він не був перелюбний. І коли він прийшов молитися в храм, він зробив самоаналіз, що я не такий, як вони, і я роблю так-то, так-то. І за ці заслуги він дякував Бога. Але проблема була не у подяці цього фарисея, а проблема була в гордості. Бо далі написано: «Говорю вам, що цей повернувся додому свого більш виправданий, тобто митник, аніж той, бо кожен, хто підноситься, фарисей, буде понижений. Хто ж понижається, той піднесеться». Проблема фарисея була не в його праведному житті, а в тому, що він почав гордитися своїми духовними досягненнями, що я такий, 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 а хтось не такий, як я. І дуже важлива дрібниця, що він це робив не на словах, бо написано, його молитву ніхто не чув. Написано, молився про себе, що означає мовчки він це робив. Скрита гордість. І це є плодом невірного самоаналізу. Якщо ми будемо дивитися на себе, щоб пізнати свою істинну суть, у нас завжди буде помилкова думка про себе, бо наш розум отруєний гріхом. Нам треба відірвати погляд від себе і направити його на Божественне, на Євангеліє. Бо Євангеліє не про те, що нам треба зробити для Бога, а Євангеліє про те, що Бог вже зробив для нас, для нашого спасіння і для нашого виправдання. Нам треба дивитися на Бога, і тоді Його благодать і Дух Святий буде нам показувати наші темні місця серця і ті місця, які нам треба виправляти. Коли Писання нам каже «випробуй себе», що це може означати? Що ми маємо аналізувати? Може, стан свого серця? Ні. Бо в Єремії 17:9 написано: «Людське серце найлукавіше над все та невигойне. Хто пізнає його?» Тому, скільки б ми не займалися глибоким самоаналізом, ми ніколи не побачимо ступінь своєї зіпсутості, поки не пізнаємо святість Божу. І тоді світло святості Бога буде нам показувати на наші слабі місця. 1 Тимофія 4:16. «Уважай на самого себе та на науку, тримайся цього, бо чинячи так, ти спасеш і самого себе, і тих, хто тебе слухає». Питання, від чого спасеш, і тим більше ти ще інших можеш спасти. Від чого можна спасти себе та інших? Важливо прочитати контекст цього ж вірша. В самому початку написано: «А Дух ясно говорить, що від віри відступляться дехто в останні часи, ті, хто слухає духів підступних і наук демонів». І щоб остерігатися цього, ми маємо завжди перевіряти сказане нам або проповідане нам через Слово Боже. Ми маємо контролювати потік інформації, який в нас заходить, через Слово Боже, яке чисте. Тоді ми зможемо захистити себе і захистити інших від скритої гордості і від помилкового вчення.
Слово Боже повинно нас очищати, і ми через призму Божого Слова маємо дивитися і на вчення, і на себе, і на своє серце. Тому помолимось, щоб ми мали мудрість і пильність контролювати свій стан через Слово Боже. Амінь. Дякую, Господь, за Слово Твоє святе. Прошу, Господи, благослови в тому, щоб ми контролювали себе через призму Божого Слова, очищали себе, росли духовно, не були духовними младенцями, Господь. Прошу, благослови кожного з нас в цьому, щоб ми мали в цьому мудрість. Амінь.